Ах, перфекціонізм! Багато хто з гордістю називає його своєю найбільшою слабкістю на співбесідах, правда? Але що, якщо за тією маскою ховається не прагнення до досконалості, а щось значно складніше? Виснажлива внутрішня боротьба. Такий собі невпинний голос у голові, який постійно шепоче: «Ти міг би краще. Цього недостатньо». І ось ця цитата, знаєте, вона влучає просто в самісіньке яблучко. Суть проблеми не в любові до якісної роботи, а в тому хронічному, гнітючому відчутті, що особистості недостатньо, незалежно від того, скільки всього досягнуто.
Тож, якою буде наша дорожня карта в цьому розборі? Спочатку ми зазирнемо в саму пастку перфекціонізму. Потім навчимося відрізняти здорове прагнення від того, що руйнує. Поговоримо про те, як впоратися з внутрішнім критиком. Потім перепишемо деякі особисті правила. І нарешті спробуємо знайти шлях до цього омріяного відчуття достатності.
Гаразд, давайте почнемо з основ. Спробуємо розібратися, що ж насправді криється за цим словом. Залишимо осторонь у ці визначення зі співбесід і подивимось глибше.
Чи бувало таке відчуття, коли навіть найбільші досягнення, ну, вони не приносять справжньої радості, лише таке коротке полегшення, а потім знову новий виклик, нова планка? Оце і є класична пастка перфекціонізму, таке собі замкнене коло, де будь-який успіх миттєво знецінюється.
І ось що важливо зрозуміти. Проблема не в бажанні робити щось класно, зовсім ні. Проблема в емоційному багажі, який це прагнення тягне за собою. Постійне відчуття, ніби щось не так, ніби не встигаєш, вигорання і така загальна незадоволеність, ніби щось важливе проходить повз.
Добре, рухаємось далі. А де ж та межа? Межа між здоровим прагненням, що веде до розвитку, і руйнівною одержимістю досконалістю. Розуміння цієї різниці – це без перебільшення критично важливо.
Ось вона, ключова відмінність. Подивіться, здорове прагнення, воно мотивоване любов'ю до справи, цікавостю, а нездоровий перфекціонізм, він живиться страхом, страхом невдачі. В одному випадку цінність у самому процесі, а в іншому лише у зовнішній оцінці результату.
В основі всього цього лежить поняття надоцінки. Це така токсична звичка прив'язувати власну цінність як людини до своїх результатів. Будь-яка помилка тоді сприймається не просто як невдала дія, а як доказ власної неповноцінності. Фраза «я зробив помилку» дуже швидко перетворюється на «я помилка».
Так, з теорією розібралися. А що з цим робити на практиці? Давайте розглянемо першу частину нашого інструментарію, ту, що допоможе впоратись із цим суворим внутрішнім голосом. Є така поширена думка, що жорстка самокритика нібито мотивує, але насправді вона діє як злодій. Злодій, який краде радість від досягнень і потихеньку підриває впевненість. Дослідження показують, що вона просто виснажує ментальні ресурси і, як наслідок, знижує продуктивність.
І ось дві дуже потужні практичні техніки, які можуть змінити стосунки із самокритичними думками. Тут ідея не в тому, щоб змусити ці думки зникнути, це навряд чи можливо. Ідея в тому, щоб позбавити їх влади над собою.
Уявіть собі ситуацію. Досвідчений лікар, який роками чудово працював. І ось одна помилка з діагнозом, і все. Розум може миттєво видати вердикт «Я поганий лікар», перекреслюючи весь попередній досвід. Одна помилка раптом стає вироком за принципом «все або нічого».
А когнітивне роз'єднання пропонує інший погляд. Підхід і те, і інше. Я хороший лікар, який, як і будь-яка людина, іноді може помилитися. Це створює простір для людяності. Це визнання того, що одна помилка не визначає всю особистість. Такий підхід повертає перспективу і дозволяє бачити повну реалістичну картину.
Гаразд, ми попрацювали з думками. Тепер давайте перейдемо до поведінки. Ключова ідея тут – це перехід. Перехід від життя за жорсткими нав'язаними собі правилами до життя, яке керується гнучкими особистими цінностями.
Ця таблиця чудово ілюструє різницю. Одна й та сама дія, але відчувається геть по-різному. Коли діє правило «я повинен», виникає тиск, образа. А коли це цінність «я обираю» або «я хочу», з'являється енергія і сенс. Це вже не примус, а вільний вибір.
І тут важливо розуміти, що цінності – це не цілі, це не те, що можна досягти і викреслити зі списку. Це скоріше компас. Компас, який вказує напрямок руху, це відповідь на питання, як я хочу жити своє життя, а не чого я хочу досягти. І знаєте, що цікаво? Цей зсув допомагає подолати те, що називають опором вимогам. Це коли навіть приємні речі починають відкладатися, бо вони перетворилися на чергове «треба». Повернення до питання «а чому я це роблю?», до цінності, що стоїть за завданням, може перетворити обов'язок назад на вибір.
Ну що ж, з чого тоді починати цей шлях? Добра новина в тому, що він не вимагає якогось ідеального масштабного плану. Початок може бути набагато, набагато простішим.
Лише 5%. Це число, воно символізує відправну точку. Мета не в тому, щоб за одну ніч позбутися перфекціонізму. Мета – почати з малого.
Що це означає на практиці? Бути лише на 5% добрішим до себе. Всього одна маленька співчутлива дія може запустити процес змін. Такий підхід робить зміни доступними, а не якимись непідйомними. Це може бути рішення піти з роботи вчасно, а не сидіти до ночі, або дозволити собі зробити щось не ідеально. І це нормально. І завершимо ми це обговорення питанням для роздумів. Прогрес починається не з грандіозних жестів, він починається з одного невеличкого, але доброго до себе кроку. Яким міг би бути цей крок саме сьогодні?